Сперва хочу поздравить всех деток с таким праздником большим. И слышу, что вы постоянно почему-то благодарите вы нас. Это мы должны благодарить э, вас, ваш коллектив, потому что вы каждый день занимаетесь с детьми и получается у вас это здорово. Э, назвав сегодня имя, которое вы несете, «Країна добра», это не случайно. Здесь чувствуется доброта, здесь чувствуется отношение ко всем, как заходишь сюда домой. Семейная теплота, которая есть, хотя еще сегодня холодно, но уже согрелись. И сертификат, который мы хотим вам вручить ваш.
Це сертифікат на обладнання. Майже на мільйон, діти. Будете тепер ще краще вчитися. Дякую.
Дарить вам.
Ми наш герб Черкас вишитий від Тіліженка студії, до якої ви завтра завітаєте.
З країною добра дружимо вже не перший рік. Завжди захоплює доброта людей, які тут працюють, їх натхнення, їх толерантність. Завжди приїжджаєш не тільки підтримати, вони діляться з нами своєю добротою. Тому кожного разу намагаєшся чимось порадувати, чи то дитячі картки, чи дитячі книжки, чи, як сьогодні, серйозне обладнання.
Співпраця, як і завжди в Ротарі, заснована, мабуть, на е, такому гаслі великому «Служіння понад усе». Ми дуже давні приятельки із м, членкинею цього клубу Палічук Олей. І саме вона запросила ем, своїх друзів з цього клубу до нас в заклад, показала цей заклад, тому що їй дуже давно вже не байдужа проблема дітей з особливими освітніми потребами. Тому вона запропонувала взяти всім членам цього клубу участь в нашому проєкті. Завдяки наполегливості ротарійцям, і ще раз скажу, завдяки пані Олі, ми отримали велику допомогу, ми виграли грант, ми врахували в цьому гранті всі потреби наших дітей. У нас тут є реабілітаційне відділення, і в це реабілітаційне відділення ми приймаємо дітей з усієї Черкаської області, їхніх батьків. Ми реабілітуємо діток, ми робимо корекційні різні, надаємо послуги. І от саме в це реабілітаційне відділення ми отримали величезну, величезну таку Обладнання там дуже багато. Це і сенсорна, темна сенсорна кімната, це і балансіри, це і методичних дуже багато таких розробочок, там дуже всього, і технічні засоби, дуже всього багато.
Це проєкт започаткував грантовий саме наш Ротарі клуб Черкаси. Проєкт називався «Відкрий своє серце дітям» Open Your Heart for Children. Ми знайшли відгук в ротарійцях з Сполучених Штатів Америки. Два роки тому до нас завітав представник Ротарі клубу Springfield Sunrise Джон Гавторн. Він якраз шукав дитячі проекти, тому що його клуб займається тільки реалізацією проєктів для дітей. Він побачив цю школу, а тут колектив і вчителі, і сурдологи, і психологи, звичайно, залучені до справи допомоги дітям з інвалідністю, особливо Ірина Зганяйка, яка пропустила через себе всю цю проблему, тому що в неї так, так само була така проблема в її родині. Ми з нею знайомі давно. І я бачила, що треба допомогти. І, звичайно, наш Ротарі клуб Черкаси приєднався, враховуючи те, що якраз проектну діяльність, грантову діяльність нашої громадської організації я займаюся, і до того всього, що вже потім почала займатися цим напрямком саме і в нашому дистрикті двадцять два тридцять два, це Україна, Білорусь. У нас в цьому році завдяки нашій роботі з іноземними партнерами, ротарійцями з інших країн, в нашому Ротарі клубі Черкаси реалізовано декілька глобальних грантів і ще декілька скоро будуть реалізовані. Але саме цей глобальний грант для школи «Країна добра», для цієї навчально-реабілітаційного центру, він має на меті не тільки допомога в інклюзивній освіті діткам, їх батькам та вчителям за допомогою того обладнання навчальних кімнат і для дітей з вадами слуху, для дітей з аутичним спектром, але для того, щоб зробити цей центр навчальним центром для педагогів в інших містах, тому що це дійсно унікальне обладнання, яке отримала Ірина Францівна Згаяйка, її колектив педагогічний, який може допомагати і надалі не тільки для діток Черкаської області, а для діток інших областей.
Today's activities were just fantastic. The children who I don't expect to be very open, they came up, held my hand, said hello, some in English. It just, once again, it goes back to the staff And the mission of the school and the uh, foresight of Irina and her work to cooperate with a club from another country, uh, that being uh, the Rotary Club of Cherkasy. And it has been such a delightful experience. Our club is now beginning to appreciate that Rotary International is truly an international organization, and we can do so much good. Uh, as an international organization, we're eradicating polio, and there are other global challenges.